І так, відео для новачків, де ми покажемо приклад нашої угоди і на чому ми заробляємо. Дивіться, ми торгуємо на платформі Pocket Option, а я роблю сам технічний аналіз на платформі TradingView. Давайте ми з вами для тесту зараз відкриємо угоду, я вам покажу приклад, як це працює. По парі G B P J P Y в нас є нижній ордерблок, від якого ми, скоріш за все, будемо відбиватися. І ми зараз відкриємо угоду з вами на п'ятдесят доларів на дві хвилини вгору від цього нижнього ордерблоку. Якщо в нас зараз угода відпрацює чистими, ми заробимо сорок три долари п'ятдесят центів. А такі самі угоди, давайте, поки вона в нас тут торгується, я вам покажу наш VIP-канал і покажу, як це в нас у VIP-каналі виглядає. Дивіться, друзі. У нашому VIP-каналі я видаю технічний аналіз кожної угоди, видаю сигнал та вже сам результат. Плюс часто по угодах я коментую їх в голосових повідомленнях, де розказую, чому саме ми заходимо в ці угоди. Як бачите, по віпу, по тому, як люди працюють разом з нами, які вони плюси забирають. А повертаємось, до речі, до нашого графіку. Давайте подивимося, чи відпрацює зараз ця угода, і вже будемо дивитися на результат. Тобто цю угоду ми заключали на дві хвилини. Якщо відпрацьовує, забираємо профіт. Якщо не відпрацьовує, таке теж в трейдингу буває, що ми можемо ловити мінуса. Але статистично на дистанції в нас прохідність сигналів близько сімдесят відсотків. А, тому слідкуємо зараз за цією угодою. Ще ось таке в мене на балансі, до речі, тридцять чотири тисячі доларів. А, платформі я довіряю, а, тому що вона офіційна, верифікована, сертифікована і проблем з заводом коштів і виводом ну, ні разу не було, вже скільки а, часу з нею працює. Тому це так швиденьке відео для новачків, щоб ви, в принципі, розуміли і бачили, як проходить і відбувається сам процес. Тобто все, що потрібно, це долучатися до нашої команди. Я роблю всі процеси по аналізу графіку і видаю вам готові сигнали, які ви просто маєте вчасно і правильно повторювати. І на цьому всьому ви разом зі мною можете заробляти. Тому, друзі, в нас двадцять секунд до закриття залишається нашої угоди. Я думаю, що видно. вісімнадцять, п'ятнадцять, вже от прям супер трішки часу. І ця угода, скоріш за все, в нас зараз закривається в плюс. І я заробляю сорок три долари, сорок, сорок три долари п'ятдесят центів. Буквально от за декілька хвилин, поки вам записував відео, розказав, показав. Такс. І в нас є профіт. Дивіться, угода у нас закривається в плюс. А все, що хотів, показав, в принципі. Новачки, тому не бійтеся, долучайтеся до нас, пробуйте себе в трейдингу і буду вас чекати в команді. Пишіть слово «доступ» та залітайте до нас.